Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати Україною. Відгадайте загадку. Ця країна — рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Так, малята, ця країна Україна. Ця карта України. Скільки областей має Україна? Малята, а ви знаєте, як називається столиця України? Це головне місце України – місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава. У прадавні ще часи в ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Київ – це серце України. Найперше, що потрібно побачити, це пам'ятники архітектури світового значення, такі як Києво-Печерська лавра. На окрему увагу заслуговують величні Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Малята, ви знаєте, які моря є в Україні? Україну омивають два моря – Чорне і Азовське. Україна – найбільша країна в Європі за площею, з багатою історією та культурою. Україна має різноманітну природу від Карпатських гір до Чорного моря, від степів до лісів, від озер до річок. Україна славиться своїми традиціями. Ось, малята, і закінчилася наша подорож Україною. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!